Слава Україні! Вітаю вас, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в Україні святкують день, який ще минулого року для мене був не такий актуальний, як сьогодні. День захисника і захисниць України. Любі мої, мої самі-самі-самі захисники і захисниці, вітаю вас, вітаю від щирого серця. Бажаю вам натхнення, здоров'я, Божого захисту. Ми молимось за вас, за ваше життя. Ви найкращі люди України. Сьогодні вся Україна мріє про волю і про спокій в нашій країні, про перемогу. Ми хочемо жити щасливо і спокійно в своїй рідній неньці. Ми хочемо свого українського життя без руського миру. І ви, наші любі, наші найкращі, ви віддаєте своє життя за наш тихий сон. Низький уклін вам. Дякуємо і молимось, молимось всією Україною, щоб кожен із вас, кожна із вас повернулися живими і неушкодженими, з перемогою. Кожна із нас зараз працює над цим. Хтось допомагає Збройним силам, хтось молитвами, хтось добрим словом, хтось допомогою ближньому. Але у нас у всіх ціль єдина. Ми об'єднані цією ціллю. Ми хочемо миру в своїй рідній Україні. Сьогодні Покрова. Сьогодні ми з вами молимось Святой Діві. Молимось і просимо захисту. Тому дуже актуально зараз нам всім розгорнути куполи, розгорнути своє ПВО над Україною, над кожним домом. Бо рашисти закидають ракетами, бо рашисти вбивають, рашисти хочуть поставити нас навколішки, але не вдасться, нас не залякати. Нехай без води, нехай без газу, нехай без світла, але вільні, вільні в своїй країні. Тож розгорнемо, любі мої, куполи над нашою Україною. Ми з вами зможемо, зможемо Допомогти, захистити своєю любов'ю, своїм теплом, своєю щирістю. Заплющіть очі і уявіть, от просто уявіть, що над Україною Божі ангели розкрили простирадло із сріблих Божих хрестиків або зірочок. Що-небудь. Ви просто закрийте очі, розслабтеся і уявіть. Це складно, але це получиться. Получиться у кожного. Уявіть, що ця ковдра закриває усіх козаків і простих людей. Хрести, вони блистять, світяться, і купол, він такий міцний, і від нього відлітають ангели. Ті ангели відштовхують ракети, які летять по нашим домівкам, відштовхують і відправляють їх туди, звідки вони летять. От ви просто сидіть з заплющеними очима і уявляйте. Ви можете уявити щось друге для себе, те, що для вас більш сприйнятне. Але уявляйте, уявляйте оцей купол і захист над кожною оселею, над кожним козаком, над кожною дитиною, над кожною людиною. Просто уявляйте. Уявляйте, як ангели і архангел Михаїл стоять стіною. Уявляйте, от просто уявляйте. Вони стоять стіною і закривають нас, наших хлопців, наших дівчат, які боронять зараз землю, простих мирних людей. Стоять стіною, захищають, відштовхують все, що летить, відштовхують і відправляють назад, туди, звідки вони прилетіли. Сьогодні Покрова. Сьогодні таке свято. Матінка Богородиця закриває також наших козаків. Вона закриває своїм тілом. Вона надає їм наснагу. Архангел Гавриїл розчавлює всю техніку, давить їх своїх конем, б'є списом. Ви просто уявіть, Це нелегко, але це можна. І читайте молитву. Читайте молитву «Сон матері». Я прочитаю вам його. Це сон 20-й для порятунку і захисту. Іду з дверей, з дверей в двері, з воріт ворота, в чисте поле. В чистому полі лежать три дороги. Пішла не по першій, не по другій, а по самому замку. Коло дороги тієї стоїть місто Єрусалим. В тому місті свята апостольська церква, в тій церкві стіл при Господній. На престолі тому Матір Божя спала, відпочивала, нікого не бачила і не чула. Прийшов Ісус Христос і запитує він свою матір, Пресвяту Богородицю: «Мамочка моя мила, ти спиш чи мене зриш?» «Синку милий, я сплю і тебе у вісні своєму явно дивлюся, як ніби юдеї тебе спіймали, били, потім вінець золотий з твоєї голови знімали, а терновий замість нього надівали, цвяхами прибивали. Мати Пресвята Богородиця, це не сон був, а правда. Той, хто твій сон прочитає, той, хто про твій сон дізнається, той буде врятований і захищений від суду страшучого, від звіра ярого і злючого, від води киплячої, від стріли, що летять. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це дуже популярна молитва і оберіг для сім'ї та будинку. Ця молитва зможе захистити вас і ваших близьких від усіх негарних напастей. Багато матерів використовують цей сон, щоб просити захисту для сина у Пресвятої Богородиці. А ми сьогодні просимо захисту для всієї України. Тому ж молімося разом, друзі мої, з добрими думками, з добрими намірами. Ми ж нікого не вбиваємо, ми захищаємось, ми захищаємо свою оселю, свою сім'ю, своїх дітей, своїх рідних, свою Україну. Лихі часи зараз в Україні, лихі, страшні, нам всім дуже страшно. Але ми мужні, але ми терплячі, ми люблячі, ми добрі.
Ми здолаємо ворога обов'язково. Обов'язково в Україні буде панувати мир, добро, щастя. Ми будемо щасливими, вільними і щасливими. Я в це вірю. Тому, дорогі мої, мої любі, мої друзі, вітаю вас зі святом, зі святом Покрови, зі святом захисників України. Миру в кожен дім, миру, добра, щастя, спокою, всього самого найкращого, що може подарувати нам мирне небо, ясне сонце над Україною. Смерть нашим ворогам, щастя нашим дітям. Пока, до нових зустрічей, дорогенькі мої. Щиро вас люблю, обіймаю і цілую. Своїм теплом хочу обігріти кожного і кожну. Бережіть себе, бережіть своє життя, бережіть Україну. До нових зустрічей. Пока. Все буде Україна. Славімо свою неньку. Тримаймося до перемоги.